Нездатність любити – поразка людини. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю третього тижня Великого Посту. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його, яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого, крім Нього, і що любити Його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого, це більше за всі всепалення та жертви. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Любитимеш Господа Бога свого. Нашим життям є любов до Бога і єднання з Ним. Коли любимо Бога, то завдяки Його благодаті стаємо тим, чим Бог є за своєю суттю. Любов до Нього є дорогою до нашої досконалості. Людина стає тим, що вона любить, а закохані так часто подібні одне до одного. Божа любов до мене зробила так, що Син Божий став людиною. Моя любов до Нього чинить мене Богом. Любити означає прославляти, шанувати і служити. Прославлення є радістю від того, що тому, кого ми любимо, добре. Шана – це ухвалювання таких життєвих рішень, які не дозволять втратити Бога. Служіння – це готовність віддати у Його розпорядження все, що я маю, що роблю і ким я є. Чим є любов, вчимося від самого Господа, котрий радів із нашого добра більше, ніж зі свого, цінував нас більше від себе і за нас віддав своє життя.
Бог є тим, кого належить любити, тому що Він є любов. Якщо любов є метою нашого сотворення, то нашим гріхом, поразкою є нездатність любити. Любитимеш свого ближнього як самого себе. Ближнього не належить любити любов'ю абсолютною. Маємо любити ближнього як себе самого, як того, хто реалізує себе, кохаючи Бога. Ближнього я по-справжньому люблю тоді, коли допомагаю йому ставати собою і осягати мету, задля якої він сотворений, любити Бога понад усе. Тому любов, яка поневолює себе і ближнього, не є справжньою. Така любов убиває, тоді як справжня любов визволяє і дає життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.